Не поняла. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба! Всім привітики, друзі! З вами lyrousee. Сьогодні разом з вами буду грати в гру під назвою Peasant Nightmare. Кошмар селянина. Будемо розбирати, що і як, чому кошмар, що взагалі трапилось. Від вас вподобайка, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили, це дуже важливо. Коментуйте. Я таке люблю. Всім дякую за перегляд, влаштовуйтесь позручніше. Мені спочатку здалося, що це Майнкрафт. Так, мені потрібно що? Ну, в принципі, гра нічого собі. Єдине, єдине, що я хочу сенсу побільше зробити. Ні, це дуже багато. А так нормально, все. Бігати можу, спати ні. А я маю типу роботу чи справи. Що у нас тут? Відчинити, зачинено. Добре, ну, в принципі, непогана будівля. Бачимо запаси хліба. Що тут? Ополоник, ще щось. Але чому воно на вікні висить? Ну, тут має бути, по ідеї, вікно. Що це за... <laughs> Добре, давай я приготую. Ні? Тоді просто сухарик пожую. Так, лампа. О, супер. Відчиняю двері. І піду поратися по своєму хозяйству, якщо воно в мене є. Хоча, дивіться, тропа якраз таки веде на ферму, ще є декілька будівель, а я не думаю, в принципі, що вони чимось відрізняються. Так, двері зачинені. Коло... А чому там в колодязі чорна вода? Що? Що це за кровава Мері? Бачимо отакі поля. Але я не думаю, що мені треба сюди. Далі, це що? Лист. Мій дорогий друже, молюся, щоб цей лист знайшов тебе здоровим, типу прийшов до тебе, коли ти себе почуваєш гарно. Як твої поля і врожай? Навіть сюди дійшли чутки про дивного звіра в твоєму лісі. Вважаю, що це просто безпідставні чутки. Скоро я вирушаю битися в нашій праведній війні. Молися за мене і передай мою любов своїм рідним. Вільгельм. Ото так. Ну, добре. Передам обов'язково. Секунду. А як мені цей лист зачинити? Що з ним не так? Чому він не зачиняється? Супер. До речі, завданнячко дали. В принципі, в принципі, що я роблю? Давайте спочатку сюди. Що це за ворота? Ага, мені потрібно сходити на башню чи що? Напевно, про мельницю. О, тихо, тихо, свині, не повибігайте. Я зайду до вас, добре?
Що це було? Я свинюшку забрала. Це, типу, окей? Ну добре, поїсти дала. А куди реально свиня поділась? Так. Врожай зібрати. Добре. І нанести, коротше, зробити візит до сім'ї. Де сім'я проживає? Тому що все зачинено. А це що таке тут? Могилка? Що за прикол? Це реально прийшла до його сім'ї навістити? Я думала, вони, ну, можливо, в його хаті чекають, ну не так. Я в шоці, але подивіться, яке небо гарне зараз. Так, будиночок зачиняю обов'язково. І сідаю їсти, напевно. Чи що мені робити? Готую, супер. А, це типу я свинюшку заколола для того, щоб поїсти приготувати. Ну все, похавала. Тепер спати, напевно. Давай спати. Сплю. Прокинулась, справи чекають. Ну, в принципі, все як і було. Так, я поїла. Супер. Підемо зараз. А оцю давайте на. Яка різниця взагалі? Все, супер. Так, погодувати тваринку. Також заколоти. А оцю. А, і погодувати вас. А то пішла. Все. Йдемо робити візит знову. Нічого нового нема? Нема. Навіщо я сюди полізла, якщо мені тепер не дадуть цього листа прибрати, я не знаю. Але я думала, що, можливо, звісточка нова буде. Так, а де ще раз сюди? Все, розібралися. Але я не розумію, чому взагалі так довго він тут сидить, що аж ніч настає. Знову йти хавати. Цікаво, а коли вже почнеться якийсь двіжняк? Чудово, варю. В мене з такими темпами скоро і свинюшки закінчаться, якщо я так буду їх використовувати. Прокинулась, нічого нового, ну серйозно.
Це вже мені починає трішечки набридати. Але я приймаю цей виклик. Мені здається, чи вже на третій день дощ пішов. В будь-якому випадку працюю. Збираю врожай. А що, якщо я захочу спочатку навістити померлих? І ти побачиш... А, ні, можу навістити. Але давайте, давайте, ці дві були. Давайте цю вже. А, моя голова, коротше, не дадуть мені поки що. Добре. А ні, дали, до речі, мені вже і не треба заходити, прикиньте. Давайте порахую, скільки взагалі свинок у мене наразі є. Раз, два, три, шість, сім, вісім. Тепер буде сім. Так, не виходьте. Я побігла. І спробувати тепер потім останню, останню чергу колоски ці позбирати. Подивимось, можливо, щось і зміниться. Можливо, і ні. Супер, поїла. Сплю. А чому так, наче довго йшла ця ніч? Ну, добре. В будь-якому випадку їм. Відчиняю. По завданнячкам все одне і те ж. Немає навіть взагалі часу на відпочинок. Що це таке? Давай одразу сім'ю. Тепер почну з правих. Що з нею сталося? Не знаю. В будь-якому випадку. Зараз подивимось, скільки свиней. Так, три, шість, сім. Ні, все в порядку. Я думала, що будуть додавати мені чи ще щось таке. А давайте ближнє. Пробач. Але що поробиш? Все? Йду додому відпочивати. Ну, поки що реально нічого дивного не коїться. Це мене ж трішечки бентежить.
Але отак би було би класно посидіти, повечеряти на природі. А ти що? Залишилось всього лише два пам'ятника. Подивитися, що воно і як воно. Не поняла. Це було зачинено, я кажу. Давайте ну глянемо. Хтось двері вибив. Це погане взагалі діло, не можна так робити. Ключ. А від чого він? Записка. Я бачив щось біля дерева, напевно, тої ночі. Його очі світились червоним, клянусь, воно дивилось мені прямо в очі, але я не рухався. Нікому не розказував, бо вони можуть подумати, що я збожеволів. Можливо, це все-таки був сон. Я не буду більше виходити в темряву. Подивимось, що воно і як воно. Але вже реально страшно робиться. Давай цей. І погнали. Знову до свинюшок. Так, напевно, до них підемо. Не поняла. Що це бігає? Навіть покормити не можу. Слухай ти! Ану моїх свиней віддай! Чупакабра, чи хто ти там? Залишилось головне без свиней, замість того, щоб їх шукати. А, та взагалі пофіг, покосю пшеницю і піду спати. О, логіка. О, супер. Довго проживу в селі. З такими темпами відчуваю. Так, а я дивлюся. Я все ретельно продивляюсь. Даже не думайте мене налякати. Все, зачиняю двері. <laughs> Не головне. А звідки в мене м'ясо? Я думала, я там цілу таку кастрюльку варю, що на одну ніч приходиться одна свинка. Але ні. Що? Я ж зачиняла. Ні, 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 ні. Я зачиняла, я пам'ятаю, що за фігня. Так. Дивлюсь. Щось починає реально дивно коїтися. <laughs> Я, звісно, хотіла двіжняка, але не настільки. В будь-якому випадку їм. Все, йду.
Яка скотина! Познущалися! Бог мій! А прибирати хто це буде? Значить, сама похавала, банкет собі влаштувала, мені об'їдки принесла. Ця тварюка. Ну, зачекай ну у мене. Я тобі по пиці потім надаю. Подивіться, тут вже ж була одна записка, тепер їх скільки? Три? Мій дорогий друже, нарешті я прибув на фронт, хоча ми з моїми братами ще не зустрілися з ордою невірних, ми завзято прагнемо виконати Божу волю. Деякі люди, яким вдалося втекти з полону, розповідають, що вони роблять нечестиві речі. Попри все, я знаходжу розраду в спогадах про дім. Будь у безпеці, брате Вільгельм. Наступний лист. Так. Найдорожчий друже, вночі мені сняться очі, що світяться червоним, наче вугілля. Я погано сплю, наші люди гинуть натовпами, боюся, що я буду наступним. Все ж я хвилююся за тебе, чутки розходяться табором, наче вогонь, про цілі наші села, що були зруйновані, про наших людей, що були зарізані, наче свині. Нехай Господь буде з нами, Вільгельм. Я й не знаю, що тобі сказати, але свини тут дійсно ріжуть. Хавати нічого, пшеничку лутати, в принципі, та й все. А що ще робити? Правильно, правильно. Але мені чомусь здається, що я тут скоріше відкисну, чим цей Вільгельм. Все, просто біжу, просто біжу. Тихо, тихо. Ніхто не буде мене тут лякати. Навіщо? <laughs> А, ні, це нормально, нормально. Так, по віконечкам раз, по віконечкам два. Окей. Що? Тобто я взяла і з'їла? Серйозно? Фу! Ну, типу так, я знаю, якщо тваринка умовно погибла не своєю смертю, і ще навіть дня не пройшло, дійсно буває таке, що готують. Але, блін, ну, капець, ну я не можу. Це що? Малюнок, добре, я зрозуміла, це що? Я не розумію, що це. Крестики, нолики.
Свині полюють вже. Лєра в будиночку, не тривожте, та і все. Так, треба поїсти. Це, типу, моя вечеря. <laughs> Я не можу серйозно. Тут все в порядку. Не хочу я все-таки ввечері вириті. Він навіть могилки вирив, він тупо всього лишає те, що в мене було. Почекайте, наступної ночі вже і поляці пропадуть з пшеницею. От кажу, серйозно. Я у шоці, сказати те, що я в афігі, нічого не сказати, подалі від лісу, ну його нафіг. <laughs> У мене вже істеричний сміх зараз почнеться. Я подумала, мені двері вибили. Так, поїла. Все, спати. <laughs> Зараз свиней не буде, от кажу. Ні? Є свині? Поняла? Сплю. <laughs> Але чому ця тварюка чорна не йде по мене? Щось не так я роблю, чи що? Ну і тепер залишається пшеницю мені зібрати, звісно ж. А ні, пшениця залиш. Що це за звук? А, це мої кроки, все нормально. <laughs> Збираю пшеничку. Все. Скільки я тих свиней буду їсти? Ну це ж капець яка антисанітарія, там вже і мухи повинні бути. І що ж не повинно бути тут? Як молнія Маквін літаю. Ага, привіт, чупакабра. І куди ти? Слухай, я не знайомлюсь. Не треба так робити більше. Не роби. Я відчуваю, це моя остання ніч. Свиня. Ану, сп... Тихо. Ну і що за прикол? Ну, добре, знову спати. Ні, не можу спати.
Ну, і двері теж не можу відчинити. Мені, типу, варто взяти ліхтарик. Добре. Взяла. Що тепер? Ну, поїсти не можу. Все, лягаю спати тоді. Ні. Не можу лягти спати. Виходь. Подеремось з тобою. Ну і де ти? А чи треба мені так далеко відходити? Не час. Це я зр... У мене мурашки по шкірі пішли. Це капець. Прикиньте, за мною зараз свині побіжать. О, такі звуки неприємні. Це що? Ага. Давай по слідам. А далі що? Це вже читала. Це вже реально не смішно. Я типу побачила сліди, а далі куди? Ну, піду сюди. Походю там. Привіт. Що, втекти? Добре, я тікаю. Я не думала, що я прям настільки так тікати буду. Ще й в лісі живу, так? Не поняла. Ні-ні-ні-ні-ні, не треба! Ах ти свинюка! Ось, в принципі, все. Все одно схавали. Це така діч просто. Зі свинями. Я, звісно, нагадала, що це дійсно буде жах, але щоб до мене прийшов монстр. По-іншому ніяк не назвати, це свинка-монстр. Реально, але от якщо так розібратися, на самому початку справді було дуже багато місць. Саме в будинку два ліжка, це в мене тільки. Навпроти, он якраз показують будиночок, а там було чи три спальних місця, чи чотири, не пригадую, але типу так, тут проживала сім'я. І взагалі невідомо, хто і коли відкис, можливо, нещодавно. Але просто сама історія те, що а, присилали Навіть один, напевно, Вільгельм присилав е, листи. От. Я таки не розібралась. Він або другом був, або братом. Коротше, все одно головний герой лишався наодинці. І як би іронічно не було, те, що він різав свинок, їв їх, свинка просто помстилася і з'їла його. От отак, але мені здається, що все-таки або якась чума ходила чорна. Не в тому плані, що, а як знаєте, типу вірус, люди помирають, а от коса смерті, умовно, там. І якраз таки просто з'їдала все, що бачила навкруги. І, можливо, це якраз є уособленням страхів, я можу припускати, тому що він і так, головний герой, лишився один, і тут ще кожен день потрібно різати свинок для того, щоб просто вижити, кушати щось. Тому що без м'яса дуже особливо так і не протягнеш, тому що потрібна енергія. От. І, можливо, через це він відчував провину, і ця провина просто забрала його. Цей монстр, який уособлює страхи, до прикладу, або зачіпляє, якось о, випускає крючок, давить емоційно, щоб жертва лякалася, а потім їв їх. Ну, іншого я припустити не можу. Тому така історія вийшла. Тож, не забувайте ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще досі цього не зробили. А я буду чекати вас в наступній якійсь серії проходження. З вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!